Улюблена музика навіть найнуднішу та довгу поїздку перетворює на легку і приємну подорож. Тому кожен водій підбирає свій саундтрек. Для одних це улюблена радіостанція, для інших музична добірка. Якщо в автомобілі немає магнітоли, що зчитує файли з флешок або SD-карт, а є лише стареньке радіо або магнітола з CD-R програвачем, то найзручнішим і найвигіднішим способом вирішення музичної проблеми є покупка FM-модулятора. Поговоримо про них. З вами знову канал dok.ua. Що таке fm-модулятор? Fmмодулятор або fmтрансмітер – це простий пристрій, призначений для відтворення звукових файлів з будь-якого носія через радіоприймач автомобіля. Складніші моделі можуть ще й синхронізуватися із мобільними пристроями через Bluetooth і працювати як гучний зв'язок або бездротовий динамік телефону, знову ж таки виводячи звук на автомобільні динаміки. Якщо ви зараз зрозуміли, що от саме FM-модулятора вам не вистачає для повного щастя, то перед покупкою варто розібратися в усіх характеристиках і можливостях цього пристрою. Отже, що він може? Взяти музику з флешки і запустити її через аудіосистему вашого автомобільного радіо. Застосовують його, якщо в машині встановлена магнітола старої конструкції, без слотів для карт пам'яті, але з хорошими якісними динаміками. Або ж для відтворення музики з файлів, формат яких не читається магнітолою. Зазвичай FM-трансмітери без проблем читають музичні файли будь-яких форматів і розширень. Підключитися до смартфону через дротове з'єднання 3,5 мм або USB і відтворювати музику із внутрішньої пам'яті телефону. Підключитися до смартфону через Bluetooth з'єднання, програвати музику, виводити на аудіосистему звук із динаміка та приймати звук на мікрофон. Іншими словами, FM-трансмітер може забезпечити бездротовий гучний зв'язок для прийому дзвінків. Заряджати мобільні пристрої. До USB-роз'ємів можна підключити свій телефон або інші гаджети і заряджати під час поїздки. До того, як прийняти рішення про покупку FM-модулятора, потрібно ретельно проаналізувати всі технічні характеристики. Це допоможе уникнути прикрих помилок і зробити правильний вибір. Напруга на прикурювачі. Оскільки модулятор вмикається до гнізда прикурювача, потрібно вибирати таку модель, яка відповідає напрузі автомобільного акумулятора. Більшість FM-модуляторів працюють від 12 вольт і не підходять до застосування у вантажівках і автобусах, де встановлений акумулятор на 24 вольти. Формати файлів, що підтримуються пристроєм. Зазвичай FM-модулятори розраховані на зчитування більшості відомих форматів аудіофайлів. Якщо ви використовуєте не тільки MP3, але й інші формати музики, перевірте, чи вони читатимуться на обраній вами моделі трансмітера. Особливо це стосується епловського ALAC, а також важких FLAC, APE, WAV та інших. Підтримка пристроїв.
Всі трансмітери мають USB-порт і не один, а також слот для карти пам'яті. Але деякі моделі передбачають також підключення інших пристроїв через AUX-порт, роз'єм 3,5 мм і Bluetooth з'єднання. Чим більше портів, тим більше можливостей. Форм-фактор. Простота управління та зручність не менш важливі, ніж інші технічні параметри. На ринку представлені FM-модулятори з дисплеєм і без, із кнопковим або сенсорним управлінням, із різними варіантами дистанційного управління або без нього. Зрозуміло, що дисплей значно полегшує користування, а виносний пульт дистанційного управління на кермі уможливить прослуховування улюблених треків, не відволікаючись від водіння. Карти пам'яті. Обов'язково подивіться, які формати та максимальні розміри карт пам'яті приймає трансмітер. Форматами можуть бути SD, microSD, SDHC та інші, а максимальний обсяг від 4 до 128 ГБ. Зважаючи, що у продажу з'являються носії інформації дедалі більшої ємності, краще вибирати пристрій, що зчитує із запасом. Кількість портів USB і сила струму в них для зарядки гаджетів. FM-модулятор може мати 1, 2 або 3 USB-порти, причому один із них призначений для флешки, тобто працює і на вхід, і на вихід. Проте інший або інші тільки для заряджання, тільки на вихід. Обов'язково звертайте увагу, яка сила струму вказана на них і наскільки вона відповідає силі струму штатного зарядного пристрою вашого смартфона. Трансмітер може подавати струм від 0,5 до 4 А, і краще, щоб цей показник відповідав тому, який вказаний на рідній зарядній вилці, характеристика output – вихід. В сучасних модуляторах є швидке заряджання – Quick Charge. Це зазначено у додаткових характеристиках. Функція гучного зв'язку. Зручно, коли можна підключити телефон і застосувати трансмітер як виносну гарнітуру. В такому випадку для виведення звуку застосовують саме динаміки аудіосистеми автомобіля, а для розмови – мікрофон телефона або самого модулятора. Гучний зв'язок можливий тільки за наявності Bluetooth з'єднання. Які бренди вибрати? Як і у випадку з недорогою електронікою, здебільшого FM-модулятори виробляють у Китаї. Якість їх залежить від вимог замовника, тож що відомішим є бренд, вказаний на пристрої, то більше шансів, що він відповідатиме очікуваним параметрам. Варто звернути увагу на такі бренди: Baseus – Китай, Promate – Тайвань, Gelius – Україна, Grandex – Китай. Цікаво, що Baseus давно має репутацію надійного бренда з чудовими для користувача характеристиками своєї продукції.
То що ж вибрати? Нову магнітолу чи FM-модулятор? Зазвичай до FM-модуляторів є дві претензії – шуми та низькі характеристики звуку. Дійсно, про повноцінне звучання треків, яке можна отримати з хорошою аудіоустановкою, годі говорити. До того ж, у більшості старих автомобілів стоять не найкращі динаміки. Що ж до шумів, то потрібно пам'ятати, що модулятор працює в радіодіапазоні, тож на передачу сигналу можуть впливати зовнішні фактори. Фон від потужних джерел електромагнітного випромінювання, ЛЕП та інші, атмосферні завади від грози, шуми від інших пристроїв в автомобілі тощо. Що ближче модулятор до приймача в автомобілі, то менше буде шумів і краща якість сигналу. Якщо обертони улюбленої музики та чистий звук категорично важливі, то краще розщедритися на новеньку сучасну магнітолу. Але для тих, кому важливо просто слухати звичний трек-ліст і не витрачати зайвих грошей, FM-трансмітер стане найкращим вибором. Підписуйтесь на наш канал, у нас завжди цікава та актуальна інформація для автомобілістів.